А якщо ми просто хочемо знищити українські Карпати руками кількох ділків, я буду звертатися до правоохоронних органів, щоб зупинити це свавілля. Насправді місцями для вітропарків вибираються високогірні хребти українських Карпат. Такий підхід є неприпустимий, якщо ми хочемо зберегти цю зону як частину рекреаційного, рекреаційних можливостей в Україні. Що є велика кількість намагань побудувати альтернативну енергетику в Україні і нібито для благої цілі забезпечення нас з вами, громадян України, дійсно джерелами електроенергії. Але що при цьому відбувається на Закарпатті? Одна з компаній планує побудувати всупереч здоровому глузду у високогір'ї, тобто у субальпійській зоні українських Карпат. Ці плани зовсім не узгоджуються і прямо порушують схему планування е, території Закарпатської області. Ці плани будівництва вітроелектростанцій не враховують жодних наших е, українських міжнародних природоохоронних зобов'язань щодо ані збереження е, природи дикої або ландшафтного та біорізноманіття. А якщо ми просто хочемо знищити українські Карпати руками кількох ділків, які вирішили, що зараз вони в незрозумілих інституціях можуть взяти кредити на руйнування українських Карпат, то я вважаю, що вже час правоохоронцям з цими, з цим розібратися. Насправді, на сьогодні на Закарпатті при будівництві цих всіх вітроелектростанцій прямо порушується законодавство України, жодної оцінки впливу на довкілля, підкуп громад дешевими обіцянками і руйнування на покоління наших українських Карпат.